Сьогодні ВОГ двадцять п'ять попався. Вчора мінометні міни були.
А ще протитанкові і протипіхотні міни, ракети від смерчів та градів, снаряди від танків і навіть крилаті та балістичні ракети і їх уламки. Це те, чим сьогодні встелена земля на сході країни, де тривають бойові дії. Однак, крім військових, які героїчно захищають нашу Україну, та янголів у білих халатах, тут постійно працюють рятувальники. Ротація за ротацією. Вони гасять пожежі, розбирають завали після вибухів, дістають поранених і загиблих, розміновують поля та знешкоджують вибухонебезпечні предмети. Зараз на Донбасі працює підрозділ піротехніків з Волині.
У нас ротації сорок п'ять через сорок п'ять, півтора місяця через півтора місяця. Їздить в нас зараз два відділення тут працює з Волині. Одне відділення працювало на Чернігівщині.
Тарас розповідає, що у волинських рятувальників на Донбасі багато різних напрямків роботи.
Поля, ліса, заявки. Заявки – це виїзда на прильоти, на, якщо люди знаходять якісь В Н П для того, щоб, ну, знищувати, для знищення, знешкодження їх.
Наразі волинські піротехніки працюють на ділянці поля, де ще півтора роки тому велись запеклі бої. Недалеко Серебрянський ліс і сюди досі прилітає. Тож в таку спеку раз по раз виникають пожежі. Щоб локалізувати вогонь, поля і ліси розорюють. Однак часто під час таких робіт трактори натрапляють на міни. Днями саме на цій ділянці місцеві виявили дві протитанкові міни Т М шістдесят два. Тож лісники покликали на допомогу волинських рятувальників, аби вони обстежили ділянку, яку мають розорювати. Група з трьох піротехніків шикується в ряди з дистанцією десять-п'ятнадцять метрів. У руках неодмінний інструмент – металошукач.
Він в основному мовчить. А якщо, наприклад, от є метал, він видає характерний звук. Чим голосніший, чим частіше піщить, значить, тим більший сигнал.
Цей металошукач виявляє вибухонебезпечні предмети на глибині у пів метра. Але група піротехніків має і потужніший інструмент, який чує метал в землі до півтора метра. Далі в хід іде щуп і лопатка.
За допомогою щупа дивимося, чи це великий сигнал, чи малий, ну, чи це мусор, чи щось більше. Якщо щось більше, тоді розкопуємо і дивимося, що це.
Цього разу на відрізку в п'ятдесят метрів обабіч дороги піротехніки виявили випалений заряд з реактивної системи залпового вогню «Смерч» та декілька набоїв ВОГ двадцять п'ять. Місця відразу позначають стрічкою. Виявлені нерозірвані снаряди чи міни необхідно знешкоджувати.
Більшість на місцях, але які дозволено перевозити, то на майданчиках підриву є спеціально визначені майданчики, де проводиться знищення цих боєприпасів. Коли боєприпас не можна перевозити, тоді він вже знищується на місці.
За словами сапера-рятувальника, окупанти залишили по собі дуже велику кількість вибухонебезпечних предметів, а тому як військовим, так і цивільним потрібно бути дуже пильними, перебуваючи на деокупованих територіях та в зоні наближення бойових дій.
В першу чергу менше ходити по обочинах, полях, лісах, бо тут хватає всього.
Щодня волинські рятувальники борються з пожежами на Донбасі, знешкоджують вибухонебезпечні предмети і витягують людей з-під завалів. Щодня вони готові на все заради перемоги і заради порятунку людей.